Будинок охоплює, захоплює і не відпускає.
Кийлів. Маєток сімсот квадратів за триста шістдесят п'ять тисяч доларів з лісом і водоймою. Частина перша. Подвір'я.
Ходімте, послухаємо, як хлюпається вода. Абсолютна гармонія характеру будинку, локації, практичності і ціни. Ми їдемо плавати на понтоні. Глибина чотирнадцять метрів. Тут ідеальне місце для рибалки і просто повтикати на воду. Не знаю, куди тут стрибати, в річку, в басейн, правда, він не налитий, чи бігти до Дніпра. Хвилиночку, це баня на дровах і бесідка, з якої ви можете плюхатися прямо в річку. Окрема будівля, де гараж, літня кухня, двохповерхова квартира для обслуги і котельня. Дизельно-генераторна установка на двадцять два кіловати. Котел, яким можна обігрівати дев'ятиповерховий будинок. Він і газовий, і дизельний. Заходимо в літню кухню. Тут є піч, тут є сауна. Власники сказали, що вони проводили тут майже весь свій час. Це така собі кімната літньої кухні. Справжня українська піч. Тут, до речі, щось пекли. Це все ще літня кухня. Просто тут є камінний зал і санвузли. Баня на дровах, тут електрична сауна. Подивимось квартиру для обслуговуючого персоналу. Повністю автономна з усім необхідним. Вона двохповерхова. Якщо тут так дбають про тих, хто їм допомагає. Уявіть, з якою турботою і уважністю до деталей побудований будинок основний. Це плацдарм для однокласників ваших дітей. Уже дзвонять бажаючі на цей будинок. шістдесят чотири сотки лісу належить будинку. Рибалите, ходите по лісу, живете і насолоджуєтеся, і це все в одному. Якщо звук хвиль ми вам ще можемо передати, то запах лісу ніяк. А тут живе їжачок. Отам він живе. Якщо встигнете, власник цього будинку отримає цілу колекцію в подарунок.